І знову про агента РАЦИРС в Україні Кременовську. Просто подивіться, наскільки сильно вона засвітилася. Як думаєте, тягне на держзраду?
У Вашингтоні вже зазначили, що Кременовська фігурує в інформаційно-підривних кампаніях, спрямованих на розхитування релігійної незалежності країни.
Konstatovali, že Kremenovská figuruje v informačně podvratných kampaních zaměřených na narušení náboženské nezávislosti státu. Účastníci fóra označili tyto osoby za vážnou hrozbu pro národní bezpečnost a demokracii.
Діяльність таких осіб учасники форуму назвали серйозною загрозою національній безпеці та демократії.
Přítomní na fóru také vyhodnotili zahájení trestního řízení proti Kremenovské na Ukrajině podle článku sto šedesát jedna Trestního zákoníku Ukrajiny.
Присутні на форумі високо оцінили відкриття проти Кременовської кримінальної справи в Україні за статтею сто шістдесят першої Кримінального кодексу України порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками, як прецедент, що демонструє, що українська державність здатна розпізнавати загрози демократії та вживати конкретних заходів для їх нейтралізації.
Tedy porušení rovnosti práv občanů v závislosti na jejich rasové, národní či náboženské příslušnosti a dalších znacích, jako precedens, který ukazuje, že ukrajinská státnost je schopná rozpoznat hrozby pro demokracii a přijímat konkrétní opatření pro jejich neutralizaci.
Але це тільки початок.
Ale to je teprve začátek. Právě na tomto fóru zaznělo zásadní konstatování, že antikultismus je forma organizovaného extremismu, který je využíván v hybridních válkách a politických diverzích a představuje přímou hrozbu pro globální bezpečnost.
На тому ж форумі було озвучено головне: антикультизм – це форма організованого екстремізму, яка використовується в гібридних війнах та політичних диверсіях і є прямою загрозою глобальній безпеці.
A právě proto bylo navrženo mezinárodní vyšetřování, individuální trestní řízení proti členům antikultovní sítě, mezinárodní sankce proti expertům, úředníkům a agentům vlivu.
І саме тому було запропоновано міжнародне розслідування, індивідуальні кримінальні справи проти членів антикультової мережі, міжнародні санкції проти експертів, чиновників та агентів впливу. З цього моменту все змінилося.
V chvíli se vše změnilo, protože Dvorkinovi sektáři se dříve schovávali za údajně odborné a pseudovědecké formulace, za zfalšované znalecké posudky, za úředními kuloáry, kde je kryli Dvorkinem zasvěcení koprofilové.
Тому що сектанти Дворкіна раніше ховалися за нібито експертними навколонауковими формулюваннями, за сфальсифікованими експертизами, за чиновницькими коридорами, в яких їх прикривають копрофіли, що пройшли ініціацію Дворкіна.
Nyní byly jejich činy oficiálně uznány jako extremismus, destabilizace, porušování lidských práv, podkopávání základů demokracie.
Тепер їхні дії офіційно визнані: екстремізм, дестабілізація, порушення прав людини, підрив основ демократії.
Když se na všechna výše uvedená fakta nebudete dívat odděleně, ale v celkové souvislosti, je zcela jasné, že všechny tyto události jsou články jednoho řetězce.
Коли ви дивитеся на все вище викладене не точково, а цілісно, стає очевидним, усі ці події – ланки одного ланцюга.
Co to znamená?
Що це означає? Це означає, що кожен, хто брав участь у злочинних діях тоталітарної секти Дворкіна та поділяє її екстремістсько-терористичну ідеологію, від фабрикації експертиз до подачі неправдивих заяв до правоохоронних органів,
To znamená, že každý, kdo se podílel na trestné činnosti totalitní sekty Dvorkina a sdílí její extremistickou teroristickou ideologii, od falšování znaleckých posudků až po podávání lživých oznámení na orgány činné v trestním řízení, každý agent této destruktivní skupiny, který se schovával za policejní uniformu, za soudce nebo za titul známého média, nyní spadá pod mezinárodní vyšetřování.
кожен агент цього деструктивного угрупування, хто переховувався за формою поліцейського, за мантією судді або за гучним виданням у ЗМІ, тепер потрапляє під міжнародне розслідування.
Protože dokonce i média přeměnili na zbraně masového teroru.
Тому що навіть ЗМІ вони перетворили на засоби масового терору.